Друзі, усім величезний привіт! Привіт у Вайкікі. І дивимося знижечки сьогодні. Від 50% знижки, що я побачила класний жакет з твідової тканини, з такими блискітками. Не знаю, чи вони лишні, чи ні. Напишіть в коментарях, чи ви любите речі з блискітками, але ціна досить хороша. Знижка 44%. Ціна була 1700 гривень, зараз 949 гривень. Білосніжний, з чорним, така твідова тканина, акцентні гудзички. Жакет дуже-дуже класненький. Ну, а тут такі джемпери для тих, хто любить мінімалізм, не любить виділятися. Ось такий просто класика, оверсайз, звичайний синій джемпер. Він зараз, на жаль, без знижки 999 гривень. Непогана досить якість, м'якесенький, багато новорічного, зі знижкою такий світшот. Новорічна тематика, теплесенький, класний, в складі котон є. Зараз 550 гривень, але він дуже новорічний і, на жаль, можна буде носити тільки якби зимою в новорічні свята або потім по хаті, бо якби якщо ви так, ну, видно, що тематика новорічна. Вибір свічок в формі ялиночки за дві позиції 259 гривень. І такі свічки є ще в сталистому кольорі теж. Свічок багато в Waikiki, люблю їхній відділ Home. А можна собі так подивитися, знаєте, щось вибрати для себе. Правда, у нас невеликий, якби, ну, не дуже широкий асортимент. Ось така свічка. І послухаю аромат. Виражений так, корицею пахне, стрічкою новорічною з оксамиту. Всякі такі штучечки. Ще один є такий острівок, де теж купа всякого класненького є, гірляндики зі знижкою 179 гривень. А такі сніговички милі. Ну, зараз подивимося ми обов'язково ще багато різного одягу на знижці, але, знаєте, тяне, от як кота до сметани. Як бачиш, отакі всякі різні дрібнички, думаю, багатьом це теж цікаво. Подивитися, а що це таке? А, це серветки. Така форма в них. 20 штучок. 20 штучок і ціна 59 гривень лише. Хороша знижка, ціна була 159 гривень. 100 гривень знижки. Такі серветочки з паперу м'якенького стиснення. Ну, оце костюми, база з баз. Такий більш спорт-стиль. Ну і так написано, що це для активного відпочинку. 950 гривень без знижки. А худі вже зі знижкою 899 гривень. І штани можна взяти або до худі, або до цієї толстовочки на блискавці. То можна взяти штани, вибрати. Так, подивимося, є знижка, немає знижки.
Щоб розуміти, штани непогані, але знижки немає, 1100 гривень. Вони прямого крою. Ні, ні, мають патент знизу. Ну, це просто серія спорт і не більше. Я не можу сказати, що повсякденно вони будуть якісні, тому що оця еластична тканина, вона затягується. Ще в такому коричневому кольорі є оці штани 1100 гривень з колаборації Disney, з Мінні Маус, толстовочка з баєчкою. І зараз ціна 1100 гривень, знижки немає. Так, Зоряних війн. Персонаж теж Star Wars. Класний світшот, оверсайз, бо дивлюся в розмірі М. Теж, напевно, знижки немає, це нові колекції. Немає. 850 гривень, ну вже і не надто дорого у складі котон з такою баєчкою. Класний цей чудік, хто дивився. А Йода, по-моєму, з Йодою. Фігурки ведмедиків появилися від маленьких до великих. Це з їхніх колекцій ці ведмедики і на чашках були, і на рушничках, і на фартушках. 89 гривень зараз. Колекційні, це обмежена колекція, 159 гривень. А щось вони не розпродали, та я їх, чесно кажучи, і не дуже бачила, що вони продавалися, якби по тій ціні. Скільки я тут роблю оглядів, то де воно було? А вже знижка на них. Отакі чашечки ще є, вони в упаковці, можна в подарунок. Червоні джемпери повісили на льняну сорочку, щоб подивитися, який буде вигляд. Ось він окремо, цей джемпер. І ціна зараз 550 гривень. Джемпер досить хорошенький. Такий він і не довгий, і не коротенький, якби середньої довжини, і красивий червоний колір. А сорочка в білому кольорі оверсайз, МС розмір навіть може бути так і так, бо це оверсайз. Такого вільного розслабленого силуету в складі є льон і зараз, о, 299 гривень. Та ви що, та ви що? Тут на розкладці теж вже є знижки. Ось цей теплий джемпер. В одному з своїх відео я показувала вже його на вішачку, довгий рукавчик, рукави реглан. Він непоганий, тим паче за таку ціну можна взяти. Ось ці непогані теж. Так, довга чорна шуба. Одна чомусь красива. Подивіться, аж така лискуча, як норочка. Довга, 1400 гривень, а ціна була 1900 гривень. Всі дубльонки, шубки, все зі знижкою. Зараз верхній одяг на глобальній знижці. Різні ось тут шубки є. Зелена 1500. Ось ця мені подобається. Ну, візуально. Така вона більш для краси, ця шуба. Ух ти, яка красива шубка. Вона для краси, не для того, щоб грітися. Така іміджова річ.
Ще такі блакитні джемпери, їх показувала, є зі знижкою. Зараз їх ближче їх повісили, чомусь одягли під низ футболку поло. Класичний джемпер, ну це таке теж може бути. Зараз змішання стилей, такий ф'южн стиль, коли ви одягаєте спортивне взуття, там кеди і розкішну якусь сукню в паєтки. І це називається такий ф'южн стиль. А еклектик ще, по-моєму, так от якось називається. Не вимовиш. Так, це точно не еклектик і не ф'южн, це класика. Ось такий джемпер блакитний. І він мені подобається, я вже його показувала в повних моїх оглядах. Зараз 700 гривень коштує ось такий джемпер. В складі акрил і поліестер. Якщо шерсті немає, то я і вже не кажу склад, бо і так зрозуміло. Ще такі сорочечки білі класичні. Вона якась оверсайз, ця сорочка. Така довга, якби з чоловічого плеча, і знижки немає, бо вона і так недорога, 500 гривень. Це 100% бавовна. Я більше бачу таку сорочку, наприклад, чим футболку. Знизу під цим джемпером. Ух ти, які тапки. Ніби олені. Олені сніговички або сніговички з рогами, бо на оленів не подібні, подібні на сніговички, але з рогами. Ну, зараз ціна 329 гривень. Ось ці тапулі симпатичні. 199 гривень навіть. О, так як в Сінсеї. Так, на оці мишки такі симпатичні 329 гривень. Що є по взуттю, подивимося. Так, в Reserved теж такі знижки глобальні, і там з натуральної замші, типу в стилі Ах, то 1000 зі знижкою 900, 650 гривень, з хутром всередині, ось такі ще є 650 гривень. Ці зі знижкою 1100 гривень, ціна була 1400 гривень. Ось такі чорні ще черевики. І ціна зараз 750 гривень. Ціни такі, оці мені подобаються, вже їх показувала, такі снігоходи. 699 гривень коштують. Так, тут щось таке висить, мені сподобалося, будемо дивитися, я думаю, що це в новинках, напевне, бо не бачила цих джемперів. Ось такий джемпер, оверсайз, плечі приспущені, тепленький. І дійсно без знижки 1300 гривень. Ну, почекати тиждень-два, і ці джемпери теж попадуть на знижку. А в Waikiki так дуже швидко речі попадають на знижку. Якщо дочекаються, якщо не розберуть, наприклад, є обмежена якась колекція, або ваше місто цих моделей мало завезли, а може навіть і не завести, тому що асортимент трішки відрізняється від попиту, в залежності, який попит ціновий в вашому місті, роблять висновки і завозять товар.
Так, піжамок купа. І ось ці ведмедики. Колекція піжамки. Ой, такі непогані. Непоганий цей сет. Штани, це трикотаж і котон, але знижки немає, 1200 гривень. Непогана піжамка, але без знижки. Правда, от висить на вішачку, але якщо її нормально розправити, одягти, то буде супер. З цими ведмедиками от різні є речі, якби колекція ціла ведмежа була. Так, такі трикотажні ще є. Тут теж з ведмедиками. Ціла компанія ведмежат, модно одягнені. Трикотаж, котон і штани такі. Штани пряменькі. І тут знижка 799 гривень. Подивіться, який класний джемпер, в косу в'язка, 599 гривень. Зі знижечкою коричневий класний. Сподобався в шоколадному кольорі об'ємної в'язки. Тут теж склад, акрил і поліамід. Вайкики дуже зараз рідко щось, де більше є шерсті. Раніше було більше, а от зараз більше все акрил і поліестер. А якщо є шерсть, то дуже-дуже дорого в них. Так, сукня 750 гривень, шубка, це все я вже показувала. Ну, є знижечки. Так, ось такі штани зі знижкою 450 гривень. Тут колосальна знижка на всякі такі нарядні речі, тому що якби момент приходить розпродажу, вигляд воно має все гарний, але носити ви будете дуже рідко такі речі, як без люрексу. Ну, цю кофточку більш можна одягти куди з велюру. 259 гривень. Хороші ціни досить. Ось така елегантна, класична, 259 гривень. Така кофточка джемпер. Так, трішечки подивимося дитячого, бо теж великі знижки. 750 гривень з блискітками. Ось такі джинси з високою посадкою, вони широкі і моднячі для дівчинки. А тут же більше такий стриманий кардиган, класичний, можна в школу. Знижки немає, 500 гривень. Розмірна сітка від 7 років до 14. А от з спайдерменом досить товстенькі світшоти, прекрасна якість і зараз ціна 499 гривень.
Ще мені сподобалися ось такі джемпери. Вони навіть є підліткові. Якщо ви носите маленький розмір XS, то можна собі знайти, бо вони досить оверсайз. До 14 років, тут на 12-13 років, і ціна 649 гривень, і в складі є трішечки віскози. Ось такі оверсайз джемпери від маленького до великого. Різна красива ще новорічна тематика зі знижкою 359 гривень ось такий джемпер. Є дитячі багато піжамок. В новорічній тематиці теж на розпродажі. Ось такий джемпер класненький. Ззаду застібається на гузичок з ялиночкою. Різні світшоти. А в складі котон і поліестер. І ціна 299 гривень без знижки на такі байці. Приємна досить ціна, неочікувано. А ціна так, як в Сінсеї практично. Курточки, пальта теж є частина зі знижкою, є частина в новинках. Красиве пальто стильне, 1100 гривень, а була ціна 1500 гривень з капюшончиком. Дивлюся я на 14 років, а від 6 до 14 написано, як це зрозуміти, а тут від 9 до 10 років. Не зрозуміло, наскільки тут років. Якби, може, тут на бірочці на 140, від 9-10 років. Тут пальто на 9-10 років, а взагалі від 6 до 14 років є. Розібралася. Ось таке пальто. Хорошеньке досить. Якісне і з капюшончиком. Ось такі були новинки. Новини з Вайкікі. Новини, можна сказати, українського шопінгу. Новини України. <laughs> Ось такий ще костюмчик є 549 гривень. Тут і штани, і світшот на байці, котон і поліестер. І зараз 549 гривень за такий сет. За такий сет. Непогано, вибір великий. Це місто Львів і торговий центр Кінг Крос Леополіс. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Всіх цілую, обіймаю.